Героям слава. Травозного. Анна Київська зараз перехоплює м'яч. І Ковальов віддав передачу і пробивав зараз по воротам капітан команди Анни Київська. Анна Київська зараз знову з м'ячем, відбирають вони у команди МЕД. І Касаткін пробиває по воротам. Не влучає він зараз. Возний б'є. Влучає він у гравця Анни Київської. Команда МЕД знову пробиває по воротам. Віддав передачу зараз Тихонов. Далі Возний на лівий фланг. І удар по воротам, і є забитий м'яч. Вже ведуть з рахунком 1-0 гравці Меда. Команда МЕД знову пробиває по воротам. Віддав передачу зараз Тихонов. Далі Возний на лівий фланг. Центр віддають передачу тепер. Продовжила атаку на лівий фланг. Пробиває Захарченко. Не зміг зараз під час передачі. Кузьменко зараз, якби був швидшим і обкрав Возну, але Кузьменко все одно виходить один на один і не забиває зараз Кузьменко. Міг зрівняти рахунок зараз 11. Касаткін. Касаткін. Касаткін проходить сам. Вже не пробиває Касаткін. Занадто перетримав він м'яч. З м'ячем гравці Меду. <clears throat> Тихонов віддає передачу. Але не зміг нічого зробити Захарченко. Напевно, теж він хотів віддати на Тихонова. Тихонов обігрує суперника, далі віддає передачу. І удар по воротам з дальньої відстані. І відбив удар. Пробув, але спокійно Сергій Коваленко взяв м'яч до рук. Одразу кинув Касаткіна. Касаткін головою, точна передача на Ковальова. Ковальов на правому фланзі. Якщо прострілить, є момент, прострілює, але трошки не туди. Касаткін вже трохи попереду.
З м'ячем зараз Возний віддає передачу, не точна передача, але там на підбиранні Ахмедов. Передача ще одна. Яка помилка зараз! Гол забиває. З м'ячем зараз Возний віддає передачу, не точна передача, але там на підбиранні Ахмедов. Продовжується гра. Вибиває м'яч зараз голкіпер команди Анни Київської. Касаткін, вихід 1 на 1. Не реалізовує, який момент зараз 10-й номер Анни Київської. Вперед на Ахмедова. Кирпіч на правому фланзі в штрафному отримує м'яч Кирпіч. Буде віддавати, віддає, і б'є в дотик Ковальов. І Ковальов заробляє кутовий зараз для своєї команди. І буде зараз передача в штрафний. Касаткін забиває. Уф, зараз жорстке зіткнення, але в межах правил Ковальов б'є. Голкіпер рятує команду. Ковальов далі втрачає м'яч. Мартинюк. Удар по воротам зараз був. Виходить зараз Акопян з поля. Зайшов Микола Тертичний. І кутовий виконує зараз гравці Анни Київської. Кузьменко на Касаткіна. Касаткін! Касаткін забиває і відіграє хоча б один м'яч. Виходить зараз Акопян з поля. Зайшов Микола Тертичний. І кутовий виконує зараз гравці Анни Київської.
А тепер і команда МЕД теж перехоплює м'яч. Удар по воротам. Тертичний. Фолить зараз Мартинюк. Ну там дійсно б'є Ахмедов і рятує зараз голкіпер свою команду. Відбирає у нього м'яч Мартинюк, тепер Кирпіч з м'ячем, Кирпіч. Помиляється Кирпіч, віддає Ахмедову, Ахмедов б'є! Не забиває зараз Ахмедов. Олексюк віддає передачу на правий фланг. Здається, рукою там прийняв. Зараз гравці команди Анни Київської. Я не знаю, сподіваюсь, ви чуєте цю атмосферу арбітра. І Федір зараз двічі розвертає і забиває третій Мартинюк автогол. І рахунок 3-1. Арбітра.
Та вже, напевно, не так багато часу залишилось і вже можна, в принципі. Тертичний дома передача вперед на Кирпича. Кирпич головою скидає. Немає зараз удару. І на Кирпича не точна передача була. І закінчується у нас цей матч. Вітаємо. Да, дякую. Останнє ж?